Розповісти. Фундамент, очевидно, побудований <clears throat> для Андрія Іванчука. Це друг Арсенія Яценюка. Я сподіваюся, що коли-небудь буде все-таки розслідування, наскільки він став заможніший за 2 роки прем'єрства Яценюка. Ну і нагадаю, що от в Ізраїлі вчора все-таки доїхав до в'язниці колишній екс-прем'єр Ізраїлю за звинуваченням в хабарництві і зловживаннях. На 19 місяць він буде посаджений. Я думаю, що все-таки буде коли-небудь питання поставлено і по Арсенію Яценюку, і по Андрію Іванчукові. В той же час я особисто вважаю сьогоднішній день абсолютною дрібницею. Спробую пояснити. Хоча у нас і записана парламентсько-президентська держава, реальна держава в Україні президентська, вся повнота влади у нас зосереджена в адміністрації президента і особисто у Петра Порошенка. І Арсеній Яценюк, прем'єр, якого не можна було ставити прем'єром, навіть посаду міністра його не можна було давати, бо він в силу своїх психологічних особливостей, властивостей, він завжди буде працювати на олігархат. Так от, на жаль, це лише дрібниця, тому що основна влада у нас у президента Порошенка, в тому числі олігархічні, корупційні схеми, зосереджуються саме на ОП. І боротьба зараз за уряд йде для монополізації цього. В цьому плані абсолютно справедливу ненависть до Яценюка у населення намагаються зараз використати для того, щоб поставити на цю посаду ще, ну, не скажу гіршу кандидатуру, да, але кандидатуру, яка буде абсолютно влаштовувати Порошенка, значить для монополізації цих фінансових схем.